На ринках Мукачева красується ягода, яка одна з найкорисніших і водночас з найдорожчих. Сьогодні ціна за кілограм лохини коливається від трьохсот до чотирьохсот гривень. Дешевше вона буде, кажуть продавці, лише наприкінці липня.
Лохина корисна, там всі вітаміни. Це садова лохина, це не лохина, це домашня лохина. Люди ну, не дуже беруть, бо ціна на неї ще дуже велика, сто п'ятдесят пів кіла, триста рублів кіло. Буде вона в сезоні, вона буде нам дешевша. В цьому році то намного дешевша буде, десь сто кілограм буде, десь так буде. В прошлому коливаються почти одинакові.
Зараз вже лохина місцева і хороша ціна. Кожен день на лохину падає ціна, тому що багато тих фермерів, які мали полуницю, зараз займалися лохиною і малиною. Так що лохина, малина буде хороша ціна. Лохини, малини вистачить багато. Ціна не змінилася, просто люди, які багато купують зараз ці сезонні фрукти. Особливо полуниця, ну полуниця хоч вже більш-менш іде черешня і абрикос зараз. Сезон на черешню, абрикос. Вже день-два і лохина рушить ціна дуже вниз.
Любителів лохини на ринку чимало. Мукачівці кажуть, купують ці ягоди, тому що ягода містить унікальний комплекс вітамінів.
Із лісу, оце для простуди, перетерла її з цукром, у банки поставила в морозилку, і воно таке, що ліпше вже не.
А чим корисна саме ця лохина?
Вона корисна тим, що вона має всі мінерали, такі ж, як і малина, всі з лісу.
Я знаю, що вона буде пізніше дешевше.
Там багато вітамінів, мікроелементів. Так.
Не часто, ну купуємо. А так, ну, да, да.
Ціни трошки завищені.
Особливо для нас, переселенців, це дуже.
Наразі на ринку Мукачева лохина зібрана з різних районів області. Вона дуже корисна завдяки своїй протизапальній, жарознижувальній, сечогінній та загальнозміцнюючій дії. Також її застосовують як вітамінний засіб. Крім того, лохина ще й нормалізує обмін речовин.